Горя такого, конечно, не дай бог. Делают они нам беду, эти россияне. Разбили совершенно дом. Не, неяк жить в нем.
Минуло два тижні після того, як сімдесятичотирирічна Марія Буркеня та її чоловік втратили житло внаслідок атаки російських безпілотників на Новгород-Сіверський.
Мы никак еще не отойдем. У мужа осколки в больнице, вот лежал в хирургии.
п'ятого листопада один шахед влучив у тротуар навпроти цього будинку, що на дві квартири. В одній частині жила пані Марія з чоловіком, а по сусідству з ними пенсіонерка. Її після цього забрав до себе син, розповідає Тетяна, яка живе на цій самій вулиці.
Ну, що там, дивіться, як там зруйнована хата, вон, дивіться.
Марія Буркеня разом з чоловіком також зараз проживають у сина.
Тут восстанавливать уже никак нельзя этого жилья. Оно все светится. Это так еще не, не очень, кажется, много. А давайте зайдем в середину, посмотрите. Ой, ой, и сейчас еще там отобью.
До свого зруйнованого дому навідується, щоб взяти необхідні речі та погодувати собаку.
А вот, все же оно, во. О, дыры кругом, во, светится. Як же его жить? Зима на носу наступает. И он какое все. О, видите? Потолок, він уже перекошенный у нас.
Жінка показує, від вибуху порушились конструкції стін та перекриття. Меблі, які вціліли, з будинку забрали. Міськрада надала О С Б плити та плівку. Шифер подружжя не брало, бо вирішило, що будинок уже не відремонтувати.
Буде комісія горсовета і вирішить уже, що робити, чи він підлягає ремонту, чи не підлягає.
Якщо комісія вирішить, що цей будинок пошкоджений, а не зруйнований, пенсіонери поки що не зможуть отримати за нього компенсацію від держави, бо Новгород-Сіверська громада визнана територію, на якій ведуться бойові дії. Якщо дім буде визнано зруйнованим, то подружжя зможе отримати сертифікат на придбання нового житла, пояснює голова громади Людмила Ткаченко.
За знищене майно в зоні активних бойових дій відбувається компенсація. Вже на сьогоднішній день видано житлових сертифікатів на двадцять сім мільйонів.
Середня сума компенсації за зруйноване житло у Новгород-Сіверській громаді складає близько двох мільйонів гривень, розповів начальник відділу містобудування та архітектури міськради Олександр Сердюк.
Це залежить від загальної площі будинку. В середньому десь два мільйони за вісімдесят квадратів, ну, орієнтовно.
Компенсація.
Там опосередкована вартість збудованого житла по області, вона враховується незалежно, це або село, або місто.
За жовтень та половину листопада у Новгороді-Сіверському комісія з обстеження пошкодженого та знищеного майна опрацювала понад двісті заяв, каже Олександр Сердюк.
Складено вже, ну, взагалі, якщо в розрізі, то майже шістдесят відсотків цих заяв акти.
Два будинки у місті були визнані комісією зруйнованими.
Почало годин. А залінійне два. Два будинки по місту визнано, які знищено.
Е, Є ще декілька будинків, які потребують технічного обстеження щодо визначення його е, технічного стану.
Один із них – будинок Марії Буркені.
Якщо візуально видно, що будівля не підлягає відновленню, тобто знищено ну, більше вісімдесяти відсотків будівлі, то це однозначно. Якщо є е, видимі порушення конструкції будівель, несучих, е, то рекомендує комісія звернутися до сертифікованого фахівця щодо технічного обстеження. Ми надаємо контакти.
В іншій громаді Новгород-Сіверського району Семенівській суми компенсації за зруйноване житло коливались від одного мільйона гривень до чотирьох, сказав голова Сергій Деденко. Купити нове житло люди, що отримали сертифікати у прифронтових громадах, можуть лише поза зоною, де ведуться бойові дії, тобто в інших громадах.
Переважно з досвіду скажу, що в цих громадах люди отримують сертифікати, ну і потім купують житло там в Чернігові або в найближчих до Чернігова селах.
Начальник управління містобудування та архітектури облдержадміністрації Сергій Куреня каже, за останніх півтора року на Чернігівщині видали близько тисячі двохсот житлових сертифікатів за знищене майно.
Всього в нас в області, за даними нашого моніторингу, реалізовано вже майже сімсот таких сертифікатів. Ось, переважно люди купують квартири, переважно квартири, але є і житлові будинки, і навіть садові будиночки.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.